На які деталі потрібно звертати особливу увагу у сучасному інтер'єрі, щоб після ремонту насолоджуватись результатом, а не думати постійно, що треба було зробити інакше. Привіт, мене звати Катя Луференко, і сьогодні я хочу поговорити на важливу тему, а саме, що здешевлює будь-який інтер'єр. Кожен член команди моєї студії завжди сильно піклується про відтінки, стики та матеріали, тому що часто саме вони є підступними деталями, які порушують гармонійність інтер'єру. На цьому каналі я розповідаю про нюанси і особливості реалізації проєктів, роботу нашої команди, огляди завершених інтер'єрів, тренди та усе, що пов'язано із дизайном. Перед новим роком ми відкриваємо останній набір на розробку проєктів, адже до кінця цього року залишилось зовсім трішки. Через великий попит зараз беремо у роботу проєкти лише від вісімдесяти квадратних метрів і зауважу, що з нового року ціни зростуть, тому встигайте. Ще зазначу, що перевагу надаємо проєктам з авторським наглядом, адже найбільше зацікавлені у реалізації наших проєктів. Так що розміщуйтесь зручніше, бо сьогодні у нас гаряча тема. Давайте розпочнемо з найочевиднішого – це яскраві кольори в інтер'єрі. Коли ми ведемо авторський нагляд, на етапі затвердження кольору стін або меблів ми завжди робимо декілька зразків із різними відтінками, щоб погодити найбільш влучний. Відтінки ми обираємо завжди складні, тобто це не чистий колір. Такі складні кольори в масі не набридають і підлаштовуються яскравістю під погоду за вікном. А ще ми завжди обираємо колір на палітрі з великим вмістом сірого, тоді він точно не буде сильно яскравим. Ось приклади складних відтінків, які ми вже використовували і точно знаємо, що вони круто виглядають. Скріньте, щоб не загубити. Те саме стосується малюнків на шпалерах, шторах, постільній білизні. Треба бути дуже обережними, адже постіль з яскраво-зеленими квіточками вмить зіпсує усю вашу дизайнерську спальню. Окремо хочу сказати про акцентні стіни. Я не раджу використовувати цей прийом, фарбуйте або усе приміщення, або якийсь елемент. Наприклад, можна відділити кольором передпокій від основної кімнати. До речі, ще крутий прийом – це фарбувати стіни разом зі стелею. Другий пункт – це відверто ненатуральні текстури в інтер'єрі, наприклад, сірий ламінат або глянцева натяжна стеля. Можу привести простий приклад – це як виглядають склопакети у білому кольорі та із ламінацією під дерево. Другий варіант у сто разів кращий, погодьтесь. Абсолютно усі хочуть собі більше натуральних матеріалів вдома, це інтуїтивне бажання, адже у процесі еволюції ми провели тисячоліття у тісному контакті із природою, а зараз усюди пластик.
Взагалі в природі доволі рідко зустрічаються глянцеві поверхні, тому обирайте кращі матеріали з матовим фінішем. Це стосується як будь-якої плитки, так і фартуку на кухні. Тому навіть якщо бюджету не вистачає на натуральну дошку на підлозі і ви обираєте ламінат або вініл, віддавайте перевагу більш натуральним кольорам, можете самі порівняти, який варіант кращий, і написати в коментарях свою думку. До речі, ще одна деталь, яка здешевлює загальний дизайн квартири або будинку, це один і той же матеріал із дерев'яною текстурою на підлозі, але різного кольору. Наприклад, у передпокої один колір ламінату, у спальні інший, а у вітальні ще третій. Краще не робіть так. Наступний пункт витікає з попереднього і стосується відвертого пластику в інтер'єрі.
Це пластикові плінтуси із заглушками, які постійно відпадають, плінтус на кухонній стільниці, пластикові кутики при укладці плитки тощо.
Як на мене, то це ознака дешевої будівельної бригади. Набагато краще виглядає підрізка під сорок п'ять градусів і поєднання плитки, щоб отримати ідеальний кут. Так стіни виглядають, наче збудовані із цілісного каменю. Взагалі, класно тримати в голові ідею, що вам потрібно створити якнайбільшу монолітність, тобто зменшити кількість візуального шуму. Особливо це стосується технічних моментів типу кондиціонерів, радіаторів, які забудовники постійно ставлять перед панорамними вікнами, щоб зекономити, додаткових краників для питної води тощо. Звичайно, у нас немає мети створити інтер'єр, як у Кані Веста, ось цей, але майстерність криється в деталях і не варто недооцінювати важливість вигляду примусового вентилятора у санвузлах, електрофурнітури, карнізів і стиків матеріалів на підлозі.
Ми зазвичай робимо стик мінімалістичним. Якщо це стик вінілу і плитки, то через тонку металеву планочку або через пробковий компенсатор і потім його закриваємо герметиком.
Наступний пункт – це техніка і кондиціонери, це мій особистий біль, а також невбудовані холодильники, кухонні комбайни, міксери, телевізори. Усе це привертає занадто багато уваги, але й жити без усього цього некомфортно. Мої улюблені кондиціонери – це Mitsubishi, але іноді нам вдається взагалі приховати кондиціонер у шафу, тоді зовнішній вигляд кондиціонерів взагалі не має значення.
Але, звичайно, найкращим варіантом є загальна система кондиціонування та рекуперації. Це така система, як у готелях. Технічний блок монтується на чистову стелю, а потім зашивається гіпсокартоном. Звичайно, ми втрачаємо двадцять-тридцять сантиметрів висоти стелі, але можна так спроєктувати, щоб цей опуск був не по всьому периметру приміщення, а лише у певних місцях. Тут діє той самий принцип: чим більше ми приховуємо технічних деталей, тим більше залишається візуально чистого простору для наших гарних меблів, освітлення та декору.
Останній пункт – це дизайн заради дизайну. Про це я багато розповідаю, але не можу не включити і у сьогоднішню добірку. Є дві крайності – це суто технічний інтер'єр без декоративності і інтер'єр, де багато продумана візуальна складова, але жити там незручно. В інтер'єрах, які ми розробляємо у моїй студії, ми намагаємось триматись золотої середини, щоб дбати про ергономіку помешкання, тобто щоб було зручно, і поєднувати її з естетичною складовою. Мені здається, що класно розглядати кожен інтер'єр у контексті питання, чи буде він актуальним через п'ять-сім років. Що таке мають у собі інтер'єри, яким десять, двадцять, тридцять років, і вони виглядають досі стильно, наприклад, ось ці. Тому давайте припиняти використовувати композиції з дерев'яними рейками, з різними підсвітками, бутафорні колони, ліпніни. Давайте керуватися логікою при створенні інтер'єру і пам'ятати, що краще взяти більш якісний матеріал, ніж якийсь декор, який вам набридне за рік. Але й занурюватись у світ виключно бежевих і нейтральних інтер'єрів не треба, а от що треба і які тренди будуть найближчі роки, я розповім у наступному відео. Минуле відео про тренди вам дуже сподобалось, тому я постараюсь зробити це відео не менш цікавим. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте поставити лайк та підписуйтесь на канал. Ви ж бачите, скільки любові я вкладаю у кожен випуск. На цьому це все. Бережіть себе і побачимось!